В'ячеслав Петренко з 99-го року незмінний керівник 5-ї міської клінічної лікарні, одного з найпотужніших сумських медичних закладів. Кандидат медичних наук, заслужений лікар України. За півстоліття в медицині працював за моделлю Семашка, утримав лікарню в складних 90-х, підготував п'яту лікарню до роботи під час епідемії COVID-19. Лікарня посилено працює від початку російського вторгнення.
В повному обсязі надаємо медичну допомогу. Як три питання. Перше – це доступність, якість надання медичної допомоги і безкоштовність.
Після адміністративно-територіальної реформи на Сумщині замість 18 районів утворено 5. Відповідно, змінились межі госпітальних округів, а всі медичні заклади змінять свої статуси – лікарня загального профілю і кластерна. Новою постановою уряду від 28 лютого 2023 року скасований попередній порядок створення госпітальних округів, який діяв з 2019 року. Та конкретизована і оптимальна мережа, і спеціалізація лікарень. Чи відповідає п'ята лікарня новим вимогам кластерної? Так, говорить її керівник.
П'ята лікарня, значить, лікарня, яка побудована за проектами для лікувально-профілактичних закладів. Це стаціонар, значить, стаціонар і поліклініка. Загальна площа 28 тисяч квадратних метрів. Значить, так. Кожне відділення, у нас їх 15, має, значить, по 540 квадратних метрів. Відділення променевої діагностики, всі допоміжні, вони всі спроєктовані і розташовані і мають, так сказати, повну можливість надавати в повному обсязі медичну допомогу. Вони укомплектовані, значить, апаратурою, обладнанням.
Відповідно до 174-ї нової постанови уряду в Сумах затвердили два кластери. Один на базі Центральної міської клінічної лікарні, другий на базі колишньої ЦРЛ Сумського району. Зараз клінічна лікарня Святого Пантелеймона. Її також визначили кластерною для всього Великого Сумського району з намірами приєднати п'яту лікарню.
У нас є спіри, ми споримо, так сказати, куди нас об'єднати, нас до Святого Пантелеймона чи Святого Пантелеймона. Я в постанові нічого такого не написано, куди кого об'єднувати. Значить, але давайте скажемо так, наш стаціонар – це, значить, хірургічний корпус наш другий, скільки в нас, значить, 11 тисяч квадратних метрів, значить, у Пантелеймона 3731 квадратний метр. Якщо взяти поліклініку нашу, то у нас 7700, поліклініка, двоповерхова будівля Пантелеймона, це 718 квадратних метрів.
В'ячеслав Петренко переконаний, що центром об'єднання має стати саме п'ята лікарня, в рази потужніша за обсягами медичної допомоги, персоналом, лікувальними площами і кількістю успішно пролікованих пацієнтів, що є найвищою оцінкою роботи медичного закладу.
У нас заключений договір з НСЗУ на По 15, 16 пакетах. За прошлий рік проліковано 12 тисяч хворих. Значить, зроблено в стаціонарі 3500 оперативних втручань. В поліклінічному відділенні в хірургії одної доби, значить, зроблено 2300 оперативних втручань. Ми зробили 900 ендоскопій. Значить, так, ми зробили 20,5 тисяч рентген-досліджень, півмільйона досліджень в лабораторному комплексі. Значить, так, ми зробили 10 тисяч УЗІ досліджень.
Ремонтують відділення для покращення умов роботи персоналу і комфорту пацієнтів. Вкладають кошти в оновлення обладнання. Медики п'ятої отримують гідну зарплату і всі належні виплати. Високопрофесійний медичний колектив – це теж аргумент плюс до переваг п'ятої лікарні.
У нас майже 750 спеціалістів, серед них 200 лікарів. Значить, у нас 45% лікарів мають вищу категорію, у нас 8 кандидатів наук працює, лікарі першої категорії. Середній медичний персонал у нас 55% атестованих, у нас їх 340 чоловік.
Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним, кадровим, технологічним потенціалом статус кластерної.
Спроможну мережу, правильно говорити сьогодні, значить, формує і подає на затвердження обласна військова адміністрація. Я хотів би підкреслити, постанові на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами і потім вже йде на затвердження у Кабінет міністрів. До 1 травня, значить, цього року обласна державна воєнна адміністрація повинна надати до Кабінету міністрів свої пропозиції по госпітальному округу в межах і закладах.